Тореадори з Васюківки. Книга друга, розділ шостий. Будка. Вухо за вухо. Вистава закінчилася, і ми вийшли з театру. Ява зовсім заспокоївся від шалабанів і тепер, по-півнячому витягнувши шию, от-от кукурікне, зазирав через голови. То він виглядав Вальку з братиком Миколою. «Може, підемо? На що вона нам потрібна? Тільки стрекотатиме, як сорока», – сказав я похмуро. Настрій у мене був паршивий. Годинник муляв мені серце, і, здавалося, не було вже ніякої надії на те, що він потрапить до свого хазяїна. Хоч виходь на вулицю і гукай. Та хіба догукаєшся? Хіба знайдеш людину, не знаючи ні прізвища, ні адреси, у місті, де два мільйони жителів, ще й півмільйона приїжджих? Безвихідь. Хоч криком кричи, хоч плач, але Ява зовсім на іншій хвилі, зовсім не про те думає. Як це ми можемо піти? Ти що, каже він. Ми ж обіцяли почекати. Виходить, знову на брехню мене штовхаєш. Диви, так і шалабанів назаробляти можна. Ми обіцяли. Як це в нього гарно виходить? Сам обіцяв, а каже ми. Який колективіст. Нащо мені така радість? Я й рота не розтуляв. Але висловити всього цього я не встигаю, бо з юрби якраз випурхнула Валька з братиком Миколкою і підбігли до нас. А я вас фоє виглядала, думала, ви там чекаєте. Ну ходімо. Ми йшли вулицею в парк до пам'ятника Ватутіну. Валька весь час говорила, але я не слухав. Мені було нецікаво. Аж раптом я почув своє ім'я. Чого це Павлик якийсь кислий такий, сердитий? Він не хворий? Чи, може, в нього щось сталося? Сама ти хвора, роздратовано подумав я. Що їй від мене треба? Я не звик, щоб мене Павликом називали. Павлик Равлик. Ява пронизливо подивився на мене, і в очах його було: ну, друже, брехати я не можу, вибачай. Так сталося, зітхнув він. Неприємність сталася. І Ява раптом почав розповідати все, як було, і про весь вчорашній день, і про годинник, і про те, як ми сьогодні ходили по театрах. Спершу я хотів перебити, втрутитися, не дати йому говорити, але потім враз мені стало байдуже, хай розказує. Що це може змінити? Слухаючи Явину розповідь, Валька весь час ойкала і сплескувала руками. Ну ти диви, от же ж, оце то так. А коли Ява скінчив, схвильовано сказала: ну ви подумайте, як вийшло, звичайно, треба обов'язково знайти того артиста. І раптом очі в неї заблищали. А знаєте що? Здається, одна людина може вам допомогти. Там у нас живе старий артист Максим Валер'янович. Він уже на пенсії, не виступає, але він знає всіх-усіх артистів. Він ще до революції грав на сцені. Ви йому опишете вашого царя, він, напевно, впізнає, хто це. Хочете, я вас познайомлю? Ми перезирнулися. Ява глянув на мене переможно, наче він знав, що існує на світі такий Максим Валер'янович. Та ще ж невідомо, чи зможе той допомогти.
Але чому не спробувати? Не таке в мене становище, щоб відмовлятися. А він удома зараз? Спитав я, даючи цим зрозуміти, що згоден. Та, мабуть, він часто хворіє і взагалі здебільшого дома сидить. Ходім. Знайомий нам двір на вулиці Січневого повстання зустрів нас веселою гучною музикою. Якісь молодята, що товклися на балконі другого поверху, крутили магнітофон. Я подумав, що це добра прикмета. В кіно, наприклад, коли щасливо вирішується якесь діло, завжди грає весела музика. Ми з Явою бадьоро закрокували під музику до флігеля, певні, що Максим Валер'янович живе в одному з Валькою будинку. Але Валька сказала ні, не сюди, і звернула в темне підворіття. Ми з Явою почервоніли, це ж Валька могла здогадатись, що ми були вже тут. Добре, що в підворітті було темно і вона нічого не помітила. З підворіття ми вийшли на задній двір до старих скособочених сараїв. Сараїв було багато, одні двоповерхові з дерев'яними сходами і вузьким містком уздовж другого поверху, як на пароплаві, інші низькі, приземкуваті. Між сараями у темних щілинах зелено світилися котячі очі. Ми проминули сараї і почали спускатися стежкою, що гадючилася між кущів дерези. Ліворуч починалася лавра. Тягнувся, то виринаючи, то знову ховаючись у зелені дерев, кущів та бур'янів різних, кам'яний фортечний мур з бійницями. Під муром у гущині таємнича темінь, звідти тхнуло вільгістю, холодом, пріллю. От де у сищиків-розбійників гратися, заздро шепнув мені Ява. Я кивнув, так, у сищиків-розбійників тут справді. Попереду сліпуче засяяла на сонці золота баня якоїсь дзвіниці, а праворуч від бані знайоме діло, щогли високовольтної лінії. Повз наше село оці велетенські залізні лелеки через усе поле крокують аж до край неба. Ми спустилися до дзвіниці, товста залізна брама була відчинена, і склеписте підворіття вело у внутрішній двір лаври. Валька хотіла вже пройти повз браму, аж раптом Ява сказав: може, зайдем хоч на хвилинку глянути? Ет, досадно поморщився я. Мені не терпілося якнайшвидше вирішувати вже щось із годинником, але я глянув на Яву, очі його горіли майже таким самим зеленим вогнем, як у тих котів, що ховалися між сараями. І я зрозумів, оцей фортечний мур, бійниці, оці старовинні камені, що ними вимощено двір, усе це, мабуть, уже населялося в його уяві таємничими незнайомцями, злодіями, шпигунами, і вже лунають у Явинім серці постріли, і руки вгору, і звуки погоні, і все, що потрібно в пригодницьких фільмах. Сперечатися з ним зараз – це тільки час гаяти. Ми лише подивимося і все, благально ніжно глянув він на мене. Будь ласка, будь ласка, ви ж тут, мабуть, ніколи не були. Ходімте, заторохтіла Валька, довелося зайти. Тут лавра кінчається, пояснювала Валька. Це дзвіниця над дальніми печерами, а це храм Різдва Богородиці. Але вона могла й не пояснювати, бо це все можна було прочитати на спеціальних дошках, що Ява і зробив за своєю улюбленою звичкою. Храм Різдва Богородиці збудовано тисяча шістсот дев'яносто шостого року в стилі бароко, вголос прочитав він.
Аварійне бароко, сказав я, капремонту потребує. Справді, поруч з пофарбованою золотавою дзвіницею церква Різдва Богородиці мала жалюгідний, затрушений вигляд. Бані облуплені, чорні, стіни потріскані, скло у вікнах повибиване. Навколо церкви стояло заржавіле скособочене рештування з водопровідних труб. Здавалося, що і рештування таке ж стародавнє, як і сам храм. Вхід у церкву замуровано цеглою. Невеличкий дворик біля церкви був оточений фортечним муром з кількома квадратними загратованими віконечками та вузькими бійницями. Тут, у зеленому затишку між дерев, були старі могили, виднілися хрести, залізні огорожі, мармурові пам'ятники. «Треба буде подивитися», – зітхнувши, сказав я, – «але зараз ходімте до того Валер'яновича». «Ходімте, ходімте», – підхопила Валька. Ми вийшли з брами і попід фортечним муром спустилися ще нижче. Ну і в гарному ж місці збудували колись монахи лавру. Стоїть вона серед буйної зелені на стрімкій кручі над Дніпром, і важко звідси навіть оком осягнути виднокруг, синю безмежну далину. В'юнкою стежкою ми спустилися на асфальтову доріжку, і та доріжка вивела нас на вузеньку і кривеньку вуличку, де в зелені садків стояло кілька старих, врослих у землю, набокуватих халуп мазанок. І лише по тому, що майже над кожною хатинкою стирчала телевізійна антена, можна було визначити, що це житла сучасні, а не з часів Шевченка. Біля однієї з таких халуп, чи не найветхішої, Валька спинилася. На маленькому, або, як тепер кажуть, малогабаритному подвір'ячку греблися, нервово сіпаючи головами, білі брудні кури, і поважно по-директорськи походжав зозулястий, з хвацько збитим на бекери гребінцем півень. Ні грядок з городиною, ні смородинових чи малинових кущів, як у інших хазяїв, на цій вулиці тут не було. Тільки квіти, троянди, півонії, півники, флокси, що лишень хочете. І маленька хатинка, як іграшкова, стояла в цьому квітнику. Стіни хатинки були по-сільському чистенько вибілені, а призьба пофарбована синькою, і по-сільському висіли на стіні під дахом пучечки якихось сушених трав. Ми зайшли слідом за Валькою у двір і ступили на рипучий дощаний ганочок, що був майже врівень з землею, без східців. Валька постукала, ніхто не відповів. Валька знизила плечима, потім підійшла до вікна і, приклавши долоню козирком над очима, притулилася до шибки. «Нема, ви знаєте, ніякого», – сказала Валька. «Мабуть, поїхав на Куренівку до племінника. Він, як добре чується, іноді в неділю їздить туди. Але він скоро буде, не хвилюйтесь. Він завжди їде зранку, а по обіді повертається». Мабуть, треба було засмутитися, що ми не застали, але все навколо було таке звичне, близьке, що я якось одразу повірив, чоловік, який живе тут, повинен обов'язково допомогти нам. І я ладен був чекати до вечора. Валька сказала: ходімо до нас, я вам свої книжки покажу і фотографії, у мене аж два альбоми фотографій, він скоро прийде, не хвилюйтесь.
Вона говорила таким голосом, наче була винна, що Максим Валер'янович добре почувався і подався до племінника на Куренівку. Ми йшли назад. Дивне було враження від усього, що ми бачили. Тільки-но була гомінка міська вулиця з тролейбусами, потім враз церква, затишок, хрести, старі могили, потемнілий фортечний мур, потім гоп, виткнулися в небо щогли високовольтної лінії, потім несподівано кривенька сільська вулиця, халупка Максима Валер'яновича, кури киркають, ружі край вікна, соняшник, а внизу набережна, по якій трамваї, машини, автобуси, мотоцикли, праворуч велетенський міст імені Патона, ліворуч метро просто з-під землі через Дніпро по красенню мосту рівною стрілою аж до обрію шугонуло. І як воно все це старе й нове перемішалося, просто дивно. Ми дійшли до сараїв. На одному з тих двоповерхових кораблів на поруччі містка, що тягся вздовж другого поверху, сидів головатий широколиций хлопець у картатій сорочці у синіх брезентових штанях, які одразу привернули мою увагу. Я таких штанів ще не бачив. На них було безліч блискучих металевих заклепок, наче не з матерії ті штани були, а з заліза, і не шиті, а клепані. Побачивши того хлопця у залізних штанях, Валька закричала: «Гей, Будка, ти знову вчора дзвонив до нас? Слухай, якщо ти не перестанеш, побачиш, що буде». «Отвали», – сказав Будка і чвиркнув слиною крізь зуби. «Ось побачиш, тоді побачиш», – не вгавала Валька. «Закрий свій гроб і не грими кістками», – презирливо скривився Будка. «А що таке?» – крижаним голосом спитав Ява. Я побачив, як він побурячив. Нам все було зрозуміло без її пояснень, але ми все ж почекали, поки Валька сказала. Та от взяв собі моду, дзвонить і тікає, і розважається. Ява кинув на мене погляд блискавку, від якого в мене запекло всередині. Павлушо, ходім. Ми кинулися до дерев'яних східців, що вели на другий поверх сараю. Та хлопці, куди ви? Не треба. Нащо він вам здався? Будете ще зв'язуватись з хуліганом, загукала Валька. Вона думала, що нас поривають лише лицарські шляхетні почуття. Але ми, не слухаючи її, швидко дріботіли східцями нагору, як моряки під час авралу. Тікати Будці було нікуди, та він і не збирався тікати, він тільки зліз з поруччя і стояв, обпершись на нього спиною і склавши на грудях руки. Він був одного віку з нами, може трішечки старший, але кремезніший і ширший у плечах за кожного з нас. Та ми з Явою у себе на вигоні звикли й не до таких супротивників. «Дзвониш, значить. Тікаєш, значить», – шипів Ява, підступаючи до будки. Будка навіть пози не змінив, так і стояв зі схрещеними на грудях руками. Тільки процідив крізь зуби: «Не тягни щупальці, бо копита протягнеш. Я займаюся самбо і знаю такі прийомчики, що ви в мене зараз позлітаєте вниз, як груші». «Побачимо», – прошипів Ява і несподівано вхопив Будку за вухо, Та не двома пальцями, а всією жменею. Будка сіпнувся і хотів ударити Яву в живіт, але тут Ява однією вільною рукою, а я обома схопили його за руки. І водночас я наступив йому на одну ногу, а Ява на другу, щоб він не міг отбиватися ногами. Ми таке самбо змалечку знали. Будка викручувався, намагався вирватись, але ми держали його як у лещатах. Ява м'яв йому вухо і примовляв: «Скажи спасибі, що ми тебе по писку не б'ємо. Ми тобі просто, просто передаємо те, що тобі належить. Нас один чоловік просив передати». Спершу Будка тільки процідив: «Кінчай!». Потім він виривався мовчки, лише сопів. Потім на очах у нього з'явилися сльози, і він запросився: «Пустіть, ну, пустіть, ну!» «А будеш іще дзвонити, будеш?» «Не буду», ковтаючи сльози, промовив Будка. Ми підвели його до східців і пустили. Я не стримався і піддав йому коліном. І він загримів своїми клепаними залізними штаньми аж донизу. Підхопився, одбіг, обернувся і, розмазуючи по своїй широкій мордяці сльози, крикнув: «Ну, пождіть, пождіть, я ще вас підловлю!» Посварився кулаком і зник. Валька і братик Миколка зустрічали нас внизу як героїв-космонавтів. Наче ми не з сараю сходили, а з літака Ту сто чотири на Бориспільському аеродромі. Не було тільки квітів і духового оркестру. Братик Микола аж стрибав від захвату. От класно, от класно, у нас Будку всі хлопці бояться, а ви от класно, всім розкажу. Ми вдавали, ніби це для нас дрібниця і нічого особливого. А чого він Будка? Таке якесь ім'я, поцікавився я. Та його по вуличному так, бачили, яка в нього пика. Справжня будка, а так його Толік звати. Противнючий він, нехороший. Братик Миколка сказав це з явною відразою, мабуть, йому частенько перепадало від будки. Раптом Валька скрикнула: «О, Максим Валер'янович іде!» З підворіття, спираючись на товсту палицю, повільно йшов високий чоловік.